Ростислав рибалить взимку вже понад 40 років поспіль. Чоловік розповідає, за цей час вже добре знає, коли лід тонкий і куди не слід ступати. Але навіть такий досвідчений рибалка йшов під кригу двічі.
Я в своєму житті два рази купався. Так що знаю, що це таке. В Млинові і на Стиру раз там в Луцьку. Так що в курсі справи, що це таке, неприємна штука.
Як вас витягали, чи самі ви вилазили?
В Луцьку то помогли друзі, а в Млинові то сам на спину вискочив, так на кригу потихеньку вийшов.
А це вже інший рибалка – Богдан. У нього стажу 35 років. За цей час, каже, під лід не провалювався, проте добре знає, що треба робити в екстремальній ситуації.
На спину лягати, вибиратися з ополонки, відповзати від цього місця. Бо як на рибалки, то бажано мати вірьовку, це 100%, якщо їдеш на водойми незнайомі, метрів 15 вірьовки, щоб було в запасі, в ящику. Я як йду на рибалку, то вона в мене є, метрів 15 з кошкою. Чи комусь допомогти, чи хтось мені поможе.
Незважаючи на власний досвід, обоє рибалок охоче беруть у рятувальників матеріали, де описані основні правила поведінки на водоймах у зимовий період.
Почитаєте, там дуже цікаво, якщо людина провалилася під лід, перша допомога, самодопомога яка.
Добре, добре, дякую.
Рятувальники переконують, мета рейду – ще раз нагадати любителям зимового відпочинку про небезпеку крихкого льоду.
На льоду взагалі заборонено вживати спиртні напої. Ми пройшлися по Заболівському цьому ставку, побачили, що деякі рибалки із собою спиртні напої мають на риболовлю. Взагалі вживання спиртних напоїв заборонено. І завжди потрібно пам'ятати і, користуючись нагодою, хочеться звернутися до рибалок нашої області. Вирушаючи на зимову риболовлю, завжди з собою мати засоби порятунку.
У цьому році працівники Рівненської обласної аварійно-рятувальної станції вже врятували 12 рибалок. Більшість топилися на озері Басів Кут у Рівному.
На щастя, загинувших не було рибалок, а були, яким прийшлося давати допомогу. У нас саме більше такі пости стоять, це Біле озеро, Басів Кут і Хрінники. От якраз на цих озерах були випадки, що люди потрапляли в біду.
Працівники МНС вкотре просять любителів зимової риболовлі бути обачними і обережними на водоймах області у зимовий період. Олександр Тус, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.